І так, вірш Мальви Крижановської, а я сам Костянтин Козак. До того доля схилиться в поклоні, хто серцем воїн, хто душею вовк, хто славень чув ще в материнському лоні, для кого клич свободи не замовк. Хто все життя себе, немов залізо, кує, гартує в незлимну твердь. З-під хмари сокіл падає донизу, як кара з неба ворогова смерть. У кого кров козацька плавить вени, той ні за що не схилить голови. Вої зберуться в зграю нещисленну, чекатимуть сигналу булави. Як батько воїн, як діди повстанці, як прадід в полі нищив ворогів, то поряд стануть лісом сіроманці, Дніпро у поміч вийде з берегів. Не будуть інородці феодали панами нашим донькам і синам. Ярмо, що наші пращури скидали, тепер розбити вщент судилось нам.
А тепер Макс Воля. Ходить по полю кремезна людина, очі як скло, сива чуприна. Ходить і дивиться прямо у ліс. Він вчора мотузку до нього приніс. Всі думають, з глузду зійшов бідолаха, брудна і зім'ята на ньому рубаха. Не їсть і не спить вже четверту добу, як тільки побачив із синка труну. А в ній його син так схожий на нього. Душа вже дорозі іде аж до Бога. Та батько не вірить, що син не живий, думає, спить, такий молодий. Синку, мій синку, годі вже спати. Він хоче дитину свою обійняти. Та тільки із синка блискуча стіна. Їх розлучила пекельна війна. А він все ходить, наче примара, судити його не маємо права. Герой України героя сховав, а сам у петлю і життя обірвав. Тепер лиш могили і ті мовчазні, їх більше і більше на нашій землі. Але перемога нам буде дана, та тільки жахлива за це є ціна. А тепер передаю.
Після такого складного вірша хочу вам прочитати дуже, на мій погляд, ліричний, навіть дитячий. Колись згадався мені мій дідусь, я його дуже люблю і, на жаль, дуже рідко буваю в нього. Дідусь мій дуже старий, я впевнена, що у вас теж є такі самі рідні, яких ви рідко бачите, тому, будь ласка, приїжджайте частіше, коли у вас будь-яка мить є, адже вони не вічні і вони нас чекають. І насправді, думаючи про дідуся, написала вірш про бабусю.
<laughs> Дуже смішно, так. Залишки літа, вмістивши у тацю з салатом, пошкандибала до хати бабуня осінь. Час для зими хвіртку вже відчиняти. Вдарили в шибки не перші морози. Ще купу справ понесла вона в сіни, в кишенях зручного свого халату. Час побілити у сніжне стіни, час для зими вже коней впрягати, час для вершковості хмар зимових ласунку корівку мерщій подоїти і прикотить з кутка бочку вербову, в ній має віхола в строк забродити. Підготувати треба дивоформи для мільярдів несхожих сніжинок, для тварин лісових уже стане корму, яблук і грибів у коморі під стіни. Ну а тепер, як зима на порозі, бабуні старій можна злізти на грубу, маззю розтерти старечі ноги і чекать співжиття на приїзд онуків. А зараз Мальва Крижановська, да? Ну, а хто я?
Вірш називається «Молитва до чоловіка». Орай, вирощуй, молоти пшеницю, розламуй хліб родині за столом. Сади дерева, викопай криницю, оволодій сучасним ремеслом. Люби дружину, не бреши, не зраджуй. Рости дітей хорошими людьми. І ще одне, що я тобі пораджу, за рід свій стій, закривши їх грудьми. Як супостат посміє зазіхати, на твою землю лихо принесе. Не допусти трагедії у хату, дави і рви сволоту попри все. Неси і денно, і ночно праву варту, та пам'ятай одне до забуття. Ніщо на світі і на мить не варте людських життів, дитячого життя. Бажай чогось собі чужому дому, бо не буває виграшу в війні. Нехай тебе боронить Бог самому не стати супостатом в чужині.
Перший вірш, який я прочитаю, я написав після анексії Криму минулого року. Вірш називається «Вставай, українцю». Вставай, козаче українцю, напали браття москалі. Гидоту геть жени ординську святої руської землі. Попа не слухай, ні рабина, арійський дух свій піднімай. Відроджуй велич України, державу рідну захищай. Сине українського народу, віддай життя цій боротьбі. За честь, за єдність, за свободу, за все, що любим є тобі. Сміливо йди на герць кривавий, за вітчий дім, за край борись. Смерть ворогам, героям слава, тож переможцем повернись.
Ми вже не станем жить рабами, перед чужинцем позувати, всіляким Путіним, Обамам не вдасться нами керувати. Ми більше не маріонетки, здіймемо ж зброю на потвор і будем гідні славних предків, як заповів нам батько Ор.
Доброго дня. Я Костя Зіг. Пишу свою книгу «Робоча назва «Філософія Зіг». І перше оповідання, чи може розділ, який я хотів би прочитати перед вами, зветься «Страх». Чого боїтесь ви? Кожен із вас. У кожного свої страхи. Хтось боїться втратити гроші, домівку. Хтось боїться, що його ленд-крузер десь вріжеться. Хтось боїться втратити кохання. А я зрозумів, що таке страх. Страх – це навіть не лежати в окопі і чути над собою свист куль, бо якщо вони свистять, то вони вже не твої. Страх – це коли ти сідаєш ввечері біля багаття, і ти розумієш, що завтра ти можеш не повернутися. Не побачити рідний дім, рідну вуличку, не згадати з друзями за пляшкою пива або вина свої дитячі забавки. Не побачити очі мами, які такі рідні, такі милі. Не пожати руку своєму старому другові, який не один раз вступався за тебе в бійку. Це страх. Це не страх померти. Це страх того, що там, будучи на небесах серед богів, ти будеш дивитися і бачити їхні сльози. Розуміти, що ніколи ти вже не зможеш підійти, обійняти, пригорнути. Не зможеш побачити ні посмішки, ні посміятися, ні пожартувати. Ось що таке страх. Знаєте, бачачи сотні своїх поранених побратимів, їдучи кожного разу на обмін, ти розумієш, що дай Боже, щоб кожен з них залишився живим. Щоб кожен повернувся до себе додому та зміг сказати: «Мама, я живий». Дякую.
Жить, дышать, радоваться, ну да. Чтобы выйти из дерьма, начни с себя. Хочешь жить в нормальной и чистой стране, хочешь порядок в каждой семье, хочешь жить, дышать, радоваться, ну да. Yeah. Если каждый человек поймет и исправится, поднимет ту же бумажку и немного попарится, но все же выкинет ее туда, куда надо, и тогда улицы обретут порядок. А ну да, извините, люди, простите, вы же все надеетесь на Господа свыше. Вы молитесь, креститесь за порядок в стране, но она как была, так и осталась в полном дерьме. Я не надеюсь на свыше, иду своей тропой, и пусть каждый второй пошлет меня долой. Бой против врага иду, не ложась на Бога, нам с ним не по пути, у меня своя дорога, и не надо говорить.
Что я не прав, всю правду выложил на стол, зовите просто став. Если ты в теме, для тебя всегда открыты двери. Начни с себя, и тогда, брат, ты будешь в деле. Хочешь жить в нормальной и чистой стране, хочешь порядок в каждой семье, хочешь жить, дышать, радоваться, ну да. Чтобы выйти из дерьма, начни с себя. Хочешь жить в нормальной и чистой стране, хочешь порядок в каждой семье, хочешь жить, дышать, радоваться, ну да. Чтобы выйти из дерьма, начни с себя. Самое интересное, когда не только молодежь, все и вы качаетесь так, вообще прикольно. А сейчас другой трек. Называется «Молитва». Вообще супер. Есть такой, да? Громче микрофон еще. Раз. О, вообще супер. Странно, только что читал молитву, не что там про Бога, а сейчас трек «Молитва», но сейчас все поймете. Молитвы не спасут хоть праведный, и верю в Бога. Увы, все так и есть, осталась нам одна дорога. Если восстанем, мы выйдем неведомым преградам, пополам сломаем стену, что зовется государством. Молитвы не спасут хоть праведный, и верю в Бога. Увы, все так и есть, осталась нам одна дорога. Если восстанем, мы выйдем неведомым преградам. Страна она одна, единственная и верна. Пролетают времена, а она все та же. Желто-синие цвета у нас в сердцах оскверняют, унижают ее. Ну а мы еще покажем, смейтесь дальше, да хохлы, но свято верим, что настанет тот момент, те будние дни, где каждый станет в ряд живым щитом. И пусть умрем за правду, гордо держим знамя. Рука не дрогнет, если надо, ставим все на кон. И не попадаем, как павшие листья сверху вниз. И до зарплаты доживем, пусть и умрем, смирись. Жаль, вы не видите невинных исхудавших лиц Майданом только поняли. Так может повторить на бис любой каприз за ваши деньги. Все что угодно, это девиз нашей страны. Слугам покорным бумажник или звон монет. Как же задорно, ты никто и звать никак. Если правду молвишь вольно, молитву не спасут хоть праведный. И верю в Бога, увы, все так и есть, осталась нам одна дорога. Если восстанем, мы выйдем неведомым преградам, пополам сломаем стену, что зовется государством. Молитвы не спасут хоть праведный, и верю в Бога. Увы, все так и есть, осталась нам одна дорога. Если восстанем, мы выйдем неведомым преградам. И знаю, будет, что будет, судьбой все решено. Но веришь, друг, сейчас разбудят, вдруг это был сон. Я словно Ватсон, вставляю патрон, спускаю курок, смертельный талон. Это не мой огненос.
Мы заперты в комнате с белыми стенами. Короли в черном пальто держат народ под замком, но знайте, где бы вы ни были, будете вы расстреляны. Политики государства, как же все достало. Все ищут выгоду, куда пристроить свое жало. А мне денег не надо, мне бы поесть и попить, да так прожить, чтобы не пришлось братцам крошки делить. Ще не вмерла Україна, ще вона жива, где-то мальчики на Мерсах, а где-то идет война, кто-то покупает Гуччи и ходит по салонам, а где-то дядя в форме с автоматом, с одним патроном. Спасибо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Відірвуть і лишать на поверхні. І тоді ти насправді відчуєш, як від правди все тіло терпне. Дякую.